Кинув дрючки туди. Воно пф, як у плиті, згоріло і все.
Угу.
І теж воно запах диму буде всередині. Ну, як не як. Дерево є дерево.
Да. Тут потрібне окреме приміщення.
А окремо приміщення, ну,
Робно покажемо, що просили цього К-700 твого того. <laughs> Так що вподобайки хай ставлять нам, да?
да, зараз покажемо і трактора, і самоліт.
Обязательно. <laughs> Да, F-16.
Да.
<laughs> Так що підписуйтесь, колеги, коментуйте. Всім пока. А ну йди сюди, на ось. А ну хто це тут прийшов до нас? Ральф, що ми сьогодні будемо про котельню нашу розказувати? Будем? Хочеш? А ну піди діда найди. Де дід наш? А ну піди найди діда. Де наш дід? Піди найди діда. А ну піди найди. Де дід дівся? А ну піди найди його. Пішов шукати. <laughs> Так, друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Значить, сьогодні у відео вам трішки розповім про нашу котельню. Хоч я вже відео про неї знімав, але це було в минулому році. Там був інший котел. Кількість підписників була не така, як на сьогоднішній день, тому я думаю, це відео буде актуальне. Тим більше підтримуємо, знаєте, таку традицію на Ютубі. Льоня Бобошко <laughs> міняє котли, Андрюха, молодий фермер, заводить МТЗюка свого зимою. Ну а ми вирішили, значить, також не відставати і замінили третій котел, поставили. Хоча історія взагалі котельні у нас яка? Перший саморобний котел, про нього дід більш, Борис Миколайович, більш розкаже, як він його сам, до речі, робив. Він у нас пропрацював 3 роки. 3 чи 4 роки, здається, 3. Потім ми замінили інший котел, поставили, саморобний, але виконаний по заводським стандартам. Він у нас пропрацював ще 5 чи 6 років. Також Борис Миколайович надасть точну інформацію. Здається, 5 років. І купили ми в цьому році оновлений котел, вже заводський, по заводським стандартам зроблений, там по всім цим. Наш вітчизняний, в Чернігові їх роблять. Там перейдемо в котельню, я більш детально про нього трішки я розкажу, трішки там дід розкаже. Введемо вас в курс діла. Значить, це перша така інформація. Друга інформація те, що ну, от багато хто, знаєте, багато хто писав про те, що от побачили там дрова, всіх в тюрму зразу. Ну, дивлячись на ці коментарі і читаючи їх, розумію, що люди не в курсі про державну програму, яка називається «Дрова є». Трішки, знаєте, ну, відійдемо від теми і зробимо таку невеличку рекламу вже. <laughs> Значить, програма «Дрова є». Ви на неї заходите. На неї може зайти будь-який громадянин нашої держави. Заходите на неї, реєструєтесь, Вибираєте, вводите своє місце, вам вибиває на карті найближчі лісові господарства до вашої точки, там де, ну, до вашого місця проживання, і показує список дерев, список дров на продаж, які є. Рубані, не рубані. Чи то хвойні, чи то сосна, чи то тверда порода, чи то м'яка порода. Переважно до 22-го року доставка була, ну, доставка взагалі була в нашому регіоні майже скрізь. На даний час по доставці спостерігається певний дефіцит. Не вистачає автомобілів, тому в більшості випадків треба їхати своїм автомобілем. Або якщо, ну, вам пощастить, вам їх привезуть. Ну, нам, от ми замовляємо вже п'ятий сезон, то нам привозять без проблем. КАМАЗом, здоровий КАМАЗ 55-102 привозять без ніяких питань. Значить, по ціні. Сама найдешевша сосна. Ми попередні роки, 3 чи 4 роки ми купували сосну. Інколи привозили мокру, інколи привозили суху. Тому ми стараємося, якщо це сосна, то замовляти її з літа, щоб вона висохла, бо в осінній період на суху сосну попасти дуже-дуже рідко. Це в цьому сезоні пощастило, що була тверда деревина, акація, берест, березу пропонували, ну, березу не захотіли брати. Значить, є така програма. І що саме важливо, на одну особу розраховано 15 кубів дров. Тому це щоб були в курсі. По ціні від, ну, це по нашій місцевості, по наших лісгоспах, ті, що до нас найближче: Переяславський, Ніжинський і Бориспольський. Значить, вони там, це в нас в районі, вони до нас найближче. Від 700 до 1120 гривень, там щось з копійками, значить, відповідно, від м'якої породи до твердої. Тому, хто був не в курсі, заходьте, купуйте, вам привезуть, ні за що не переживайте, так сказати. На рахунок того, чи дешевше, чим газом, дешевше, дешевше і тепліше. У нас стоїть і дерев'яний котел, і газовий котел. Тому, ну, газовий котел ми не вмикаємо. Ми один раз увімкнули одну зиму, там на якийсь місяць ми покористувалися ним, та навіть не місяць, там щось менше було. І зрозуміли, що, ну, взагалі не воно. Не та атмосфера в будинку. Тому отак, значить, щоб не писали таких дурниць, що всіх в тюрму, бігом, всіх отак туди. Не пишіть такого. Є усе, воно все законно, все якби робиться правильно. Тому переходимо в котельню і показуємо вам наш котел. Котельня.
Значить, у нас вже новий котел. До цього у нас був, дід робив саморобний. Як вона правильно, дід, називається? Отой.
Пічний котел.
Пічний котел, дід його сам тут складав, збирав. І вона у нас простояла, тая піч, та сезонів десь 3, да?
Ну, 3 сезони. А ти
3 сезони простояла, а тоді, ну, не сподобалося діду, і він рішив, що треба більш щось потужніше. Знайшли ми у Великій Каратулі, там майстер один був, він саморобний, ну, типу отакого котла, але він саморобний, на дому робить його. І він у нас той котел прослужив, я не знаю скільки років, 5 десь, да?
5 років.
5 чи 6 сезонів він у нас побув. У минулих відео за минулий рік він у нас, ну, я його показував, як він працював. Але після весною, да, ми побачили, що він потік.
Точно став текти.
Весною він почав текти. Тобто, чи неякісно він був? Так, а ну йди, не заважай нам. Чи неякісно він був зроблений, чи, можливо, його, ну, термін уже прийшов, що він уже вийшов з ладу, хто його знає. Ну, ні на що не грішимо, просто що сталося, то й сталося. Ну і тепер вирішили ми купити отакий котел. Це роблять наші хлопці із Чернігова. Називається він так, Кронос, да?
Кровись.
Чи? Кронос. Майже як у Велесагро Кронос, їхній агрегат. Так, значить, даний котел розрахований взагалі на 180 квадратів. Нам його вистачає.
Сирого ж конденсату більше.
Да, от сирого більший конденсат, але взагалі котел витримує. Витримує, його вистачає. Також він чудово горить. Ну і той, в принципі, нормально горів на подрібнених оцих гілках. Не на щепі, а на подрібнених гілках, те, що ми, ну, з дідом рубали. Ото. По загрузки. По загрузки оцей котел трішечки він менший. Того однієї загрузки на тому котлі наскільки десь хватало годин?
Ну, то на 10, а це на 8.
Ага. Угу.
Смотря, ось яке дерево.
І, ну,
Сухіше, сиріше, там трошки більше, трошки менше. Там.
і от температури на вулиці, яка температура?
Ну і температура зависить теж.
Да, ну, на цьому котлі у нас ще установлена насос встановлений.
Ну, нормально.
В принципі, ну, класно з ним, бо багато дивлюся, що хтось ставлює, хтось не ставлює. Льоня Бобошко там мудрує з цими насосами, з цими котлами.
Щось у нього там не виходить. Ну, ми оце поставили і от скільки він у нас там? 2 місяці, півтора-два місяці він у нас працює.
Ну, з весни. Чекай, ну да, <laughs>
Ну,
із осені.
весною ми його встановили і запустили ж осінню. То, ну, поки що таких проблем, що десь він там тече чи десь щось, ну, бачите, ну, сухо. Ніде нічого тут такого немає критичного. Поки що показує себе нормально. Також тут встановлена, ну, із заводу була автоматика. Його автоматика рідна, але ж знову ж таки, дід її <laughs> переробив. Вона йому не сподобалась. Що тобі, дід, не сподобалось у ній?
Мені сподобалося, що світ відключають, і там збої виходить.
Ага.
Збої. Ну, я поставив сюди ось на вентилятор включатель. І цей, постійно це крутиться, коли треба, я включу, коли світ.
Ага.
Якщо світу немає, один кран тільки перекрив і все, і температуру дивлюсь ось на цих, на вже на механічних.
Угу. Тут, до речі, ось, значить, температура.
Це електричний.
Електричний. Потім тут градусник.
Механічний.
Де в нас ще?
Один і другий.
А, ось же ж градусник. Не.
Два різних. Один тут не, один.
А оцей.
А температуру показує в котлі, у самій воді.
Це він у самій воді.
Да. А це і знаружи труби показує.
Ага. Ви бачите, кругом температура все показує.
І хоч і світу й немає, ти на всьому можеш определитися.
Кругом. Угу.
Яка температура в котлі, яка там.
Ну так, да, зручно.
А електроніка, та, як, припустимо, світ виключили, і буде збой получиться в ньому. А потім, або те включиться, та виключиться, коли треба, воно не, ну, не то.
Не годиться трішки.
Трошки воно, якщо постійний світ без збоїв був, ще може б воно.
Да.
А якщо хто знає, коли він потухне. Потухне, воно збилось все, включилось само, а що воно включилося, хто його знає.
Хто його знає, да. І тому вирішили ось переробити його, ну, в ручному режимі.
Та вийшло.
От, закинули дрова, включили, розігнали, температуру нагнали і виключили.
І ось ще ж один температура стоїть. Це
Да.
ну, температура. Якщо температура піднімається, то доволі маленьке дверці закриваються.
Ага, там он, да, піддувайло є.
Закриваються. А то воно відкривається, закривається.
Ага.
Воно, якщо температура піднімає, падає, воно відкривається.
Угу.
Якщо температура, воно закривається.
Да,
Тоже механічне.
оцей механічний датчик ми забрали із того попереднього котла. Ну, його в комплекті не було, він не йшов. По ціні. Ціна даного котла, на замовлення нам його робили, ми його чекали там, здається, 10 днів. 40, 41 чи 42 тисячі гривень. Оце він нам обійшовся цей котел.
Ну, чи багато, чи мало, хто його знає. Кожен для себе оприділить. Але на дровах, те, що ну, на твердому топливі, що ми от отаплюємо наш будинок, на газу ніколи не може досягнути того, що досягаємо на дровах. Температури тієї, ну, неможливо нагнати в будинку. Хоч і там тепла підлога є, але ну, воно не годиться. На дровах набагато, набагато краще.
І економніше.
І економніше, да, навіть.
А ось, ну, дорожче набільш набагато вийде.
Да, і от минулі роки ми замовляли сосну. І, ну, бувало таке, привозили нам сиру сосну, бувало привозили там суху, але дуже рідко. В основному привозили сире і приходилося топити на сирому. Але, ну, який плюс у сосні? Вона дешева. Вона там на той час що стоїла 640 гривень за куб, здається так. Це вже з доставкою. Якщо без доставки, там трішки дешевше було. Але зараз вона в ціні піднялася, в районі там уже 710 гривень вона коштує. Ну, дивлячись, де 710, є по 800, дивлячись якийсь, ну, яка, хто її продає, будемо так казати. І що на цьому котлі, що на тому котлі, ну, що сире дерево, що сухе дерево чудово горіло. Так само і оця подрібнені гілки. Подрібнених гілок при загрузці нам вистачало десь, якщо це така температура, годинок на 3-4 десь, да?
Да.
Десь отак. І, ну як, вдень топили гілочками цими маленькими, а на ніч вже загружали там сосну. В цьому році вийшло так, що ну, була в наявності акація по 1,90 м. До речі, продають вони від метра до 1,90 м. І берест був. Тому отак якби. Все, що хотіли показати по котлу. Непоганий такий варіант, хто собі хоче. Ну, це ніяка не реклама, не це, просто що. Ось, бо дивлюся, що.
Ну, там от котла, якщо хто хоче, то треба робити не прямо трубу от котла, прямо від котла виходить трубу.
Ага. А, тут же ж, да, тут же ж по димарю, де тут особана така система <laughs> зроблена.
Воно ж виходить у димар туди.
Ага.
І якщо конденсація, він стікає прямо, а знизу стоїть там
Ємність, яка збирає конденсат.
конденсат туди, внизу стікає стол. А якщо поставити трубу прямо на цю трубу, буде в котел текти.
Ага. Ну це в льоні може воно, це в льоні Бобошка, може воно в тому причина, що вони течуть. Бо він уже поміняв собі там чи третій, чи четвертий котел. Оце от тільки зима, він у нього заміна котла. <laughs> Так що отак. Ну, в принципі, тут димар у нас чиститься. Враз в сезон ми його чистимо, знімаємо і назад ставимо. І чудово воно працює, вже якби, ну, руку набили, тому нічого такого складного в цьому немає. Так, що ми будемо загружати?
Давай трошки загрузимо.
Більше
Да, дручки, ну, можна всяке. Десь там он трішки верби є, верба там упала на дорогу, то ми її розпиляли.
і верба горить, усе горить.
Фруктові теж, да, ну, все, абсолютно все воно
Все, що є, те вкидаємо, і воно горить.
горить, да.
Тепер ось це кидаємо, включимо, щоб воно трошки прогоріло.
Да, тоді отак, ну, плюс у цьому ще, ну, плюс у цьому котлі, що тут є турбіна оця розгонна. Бо в минулому котлі, ну, її не було і трішки було складніше нам.
Якщо, ну, допустим, морозна погода, горить тяга ж лучше получается. А если така хмарна погода, просто туди не буде.
Ну да.
Значить,
А ну покажи, давай я покажу, скільки ми там загрузили. Так.
ну, пожалуйста.
Отак.
Да. Тепер бац, включаємо, то там воно потім включиться, а то все включив, клац, і робота. І це
Раз і турбіна пішла. І тепер вона, що там у нас, 42 показує, да?
42.
42. Тут трішки, скільки тут, 36, да?
І на 5 градусів разниця.
Тут, а, не фокусує. О, 36. 36 видно. А температура води на даний час 49,5.
49.
Так, зараз ми її розгонимо. Так, дід, казали тобі, щоб ти менше курив.
Чего? Що будемо закинути таке?
<laughs> Дід курить, мабуть, із самого дитинства, да?
Да ні, з 8 класу.
Ні? З 8 класу? <laughs> І постійно табачок, ніякі отії не.
А коли в 9-му, 10-му вже на перерву ходив, закурив. <laughs> Ніхто вже на нічого не казав.
<laughs>
Капітально.
Так що, бачите, ну, люди такого вже, бачите, більш пожилого віку, вони більше загартовані, ніж ми. Дід ось весь час на табачку. І нормально, да?
Да.
А оті з фільтром не годяться, а?
Що ж таке?
Ну, ті куплені. Не воно, да? В тебе ж і машинка є, щоб крутити.
Є.
Так що так. Ну, багато людей писали діду побажання, що дід молодець. Дід кайфує від того, що він робить. Зробив станок.
Працює на ньому. Тут не проблема в тому, ну, не, проблеми немає в тому купити його. Тут саме головне зробити його самому і працювати на ньому. Так що скоро покажемо вам роботу стенда, будемо ремонтувати топлівну апаратуру на юмзика. Будемо її виставляти. Покажемо, да, дід?
Да.
Як лайки будуть ставити, вподобайки нам так.
Покажемо. Ще маленьке все.
Усе покажемо.
<coughs>
Так що отак.
А 43.
Уже температура піднімається, у нас 43 градуса.
А тут 51.
Так, тут уже 51,7, 51,9, 52.
Ну, бачиш?
Ну да, швидко набирає.
Це температура води показує в самому котлі.
Ага.
А тут із наружі труби.
Да, швиденько набирається. Так, тут уже 45.
45. Ну і бачите, це 40, 42 температуру постійно держить.
42 і в будинку в нас, ну скільки, десь 26-27, да?
Да.
А ти в себе на другому поверсі не міряв скільки?
Так само
Тоже так само десь, да?
25, 26, нормальна температура. Ой, як щось чуть-чуть впаде, 24.
Да, ну бувають такі дні, що прям, ну, дуже жарко. Але саме цікаве те, що, ну, воно абсолютно все дерево, воно горить.
Не то, що на маленький, ну, крупно як кидає
Да, ну і ми ж показували, які ми дрова рубаємо, ну, на які шматки, на які колодки. І все воно сюди загружається. Єдине, що отой котел, він був у нас більший, да?
60 сантиметрів, 50.
А цього, ага, цього, бач, цей трішки менший.
Тут тому об'єм більший і надовше хватало. А тут об'єм менший.
Ага, а колосники теж тут якось не так стоять.
А колосники у тому були дюймові трубочки стояли, а тут півторачка вже трубки товсті стоять.
Ага.
І ті впоперек були, а ці вподовж.
Ага.
І лучше. Поперек, да.
О, як отак стоять лучше.
Воно ж, як отак, так і поперек вони стоять, ну, забивайся так, а впродовж толку. І товщі вони труби.
Ага.
А так вони там ті густенько стояли, потім трошки хуже. Ну нічого, тут теж
Ні, ну да, трошки хуже, але він працював.
Бачимо, може і цей через пару років вийде з ладу. Ну, надіємось, цього не станеться. <laughs>
Вічного нічого нема, коли за йому треба, помирати.
Ну, звісно, да.
Ну, бачите, а це треба виключити, хватить там дуже. Ось і все.
Так, от добігло 48 градусів.
І ось що, зараз я поставлю, закрито вже. Бачиш, 48 вже закрито.
Ага, да, закрилась.
Як закрито. Якщо впаде до 42, воно ж прикриється.
А, трошки прикриється, да?
Відкриється, відкриється і буде горіти.
А, відкриється.
Тут ось регулюється більше, менше.
Угу. Ага.
Поставив, припустимо, на скільки температуру. Воно і робота собі. Треба тобі на 30 там, чи на 50, постав на 50, набере 50, хочеш там любу температуру.
Угу.
І як набирає, поки не згорить усе, температуру держатиме одинаково. Там чуть-чуть має пів градуса туди, ну на градус може.
Угу.
Вниз, вперед, <coughs> оце і все.
Ну да, ну, бачиш, ну газом ми б не нагнали такої температури.
Ну, газом ти включиш на всю, ну, теж економії не буде ніякої. Газом <clears throat> нагорить скільки, що,
Ну да.
ну, яка тобі разниця. Припустимо, що ти з вечора заклав,
І до ранку.
і почти що до ранку, ну,
<coughs> Ну, десь до 5-ї години, да?
5 часов, якщо я заклав його, 5 часов ще температуру держить нормально.
Угу.
А вже тоді починає падати. Вже як один жар станеться на колоснику. Опять наклав, він час включив там минут на дві. Воно пих, виключив і все. Температуру набрав і держить постійну температуру, не падає.
Ну да. Ну, а по цьому сосна, як сосна горіла, і от як акація?
Але
Акація надовше должна повинна вистачати.
ти воно почти що одинаково, тільки там що смоли багато.
Ну да, це єдиний мінус, що смола.
Смоли.
У хвойних залишається багато смоли. Ну, а так взагалі, воно все нормально. Все воно горить, все воно отоплює, отоплює.
Ну, говорить, і смола ж та стікає, стече, не стікає, що воно тече постійно. Вона згоряє потім.
Да. Так що.
Ще велика виглядає, щоб тяга була, труба, щоб не маленька була.
Угу. А, да, ти ж.
І діаметр більший, та щоб не менше 200 або й 250, щоб труби були.
А ти трубу міняв, да?
Звісно, міняю.
Вона же ж перший рік якась там, ну.
150 була.
Ага, ну то мало взагалі.
Тяга слабенька, і потім і регулюється не так.
Угу.
Температуру виставиш, а воно тягне, якщо погода на дворі, допустим, туман, щось сира погода. Давить на трубу і тяги почти що немає, і не годиться.
Угу.
А вже як трубу більшу поставили, о, хоч і туман, все одно, а тяга все одно є.
Ну да. Так що, колеги, отака у нас котельня. Да, не сказав, котельня у нас, здається, 2,5 на 2,20 чи на 2,30. Таке приміщення зроблене. І чудово воно все працює. Дрова є куди положити, котел є де поставити, бовдур, димар. Так що, ну отак.
Да.
Отак. Так що кому відосик зайшов, можливо, комусь буде корисний, можливо, хтось у виборі котла, без ніякої там реклами, без нічого, ось вам готовий варіант, як, в принципі, можна зробити і поставити собі.
І от у котельні стоїть, не в поміщенні.
Ну да, щоб котельня була.
Щоб було, ну, а то я бачу, в багатьох ставляться ну, в приміщенні, всередині.
Приміщення, да.
От ну, такий котел, це такий котел поставиш, що кинув дрючки туди. Воно пф, як у плиті, згоріло і все.
Угу.
І теж воно запах диму буде всередині, ну, як не як. Дерево є дерево.
Да. Тут потрібне окреме приміщення.
А окремо приміщення, ну, як должно бути. Тобі взяв, кинув і попел виносить, теж не в приміщення. Приміщення не должно касатися.
Да. Так що, друзі, отакий коротенький відосик вам розказали про котельню, бо дрова показали, що рубаємо, пиляємо, а котельню не показали. Ну, котельню показували, але новий котел ось, тому продемонстрували вам отаку інформацію. Так що з вас вподобайка, підписка на канал, хто ще не підписався. І далі будемо з дідом вам цілу зиму щось воно показувати. Контент буде, будемо щось придумувати. Он трактора саморобного покажемо, ще просили. Цього К-700 твого того. <laughs> Так що вподобайки хай ставлять нам, да?
Да, зараз покажемо і трактора, і самоліт.
Обязательно. <laughs> Да, F-16. <laughs> Так що підписуйтесь, колеги, коментуйте.
Да.
Всім пока.